Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про права внутрішньопереміщених осіб та їхнє розуміння своїх прав. Чи можуть вони брати участь у загальнонаціональних виборах, коли вони будуть можливими після завершення цієї великої війни. Ну і загалом, чи усвідомлюють обмеження або норми у своїх прав у сьогоденних викликах, які нам приносить велике повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Будемо говорити про це не тільки з нашим спікером, наш гість у студії Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих ВПО. Разом з нами сьогодні спілкується. Аркадій, радий вас вітати. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ну і, власне, радий вас вітати, шановні глядачі. Обов'язково закликаю вас ставити вподобайки, підписуватися та ділитися думками в коментарях. Це відео має побачити кожен. Власне, я впевнений, що у кожного є знайомий, друг, сусід або, можливо, нас дивляться безпосередньо ВПО. Це для вас, це про вас, тому ми розпочинаємо. Ну і розпочати хотів би, пане Аркадію, з вашого досвіду спілкування з ВПО в Україні. Чи усвідомлюють вони дійсно якісь утиски в правах, чи є у них якісь обмеження, і чи розуміють вони, на що вони мають право?
Дивіться, зараз вже пройшов час, коли люди виїхали і вони потребували гуманітарної допомоги в більшості своїй.
Угу.
Вони потребували якогось короткого місця проживання на короткий час і так далі. Сьогодні люди потребують системних рішень, наприклад, компенсації житла. Сьогодні внутрішньо переміщені особи, люди, яких житло знаходиться в Маріуполі, в Бахмуті, в Сєвєродонецьку, в Донецьку, в Новій Каховці і так далі, ще в багатьох містах вони не мають права отримати компенсацію. Жителі Київщини, у яких житло зруйноване, вони мають отримати право на компенсацію житла, а внутрішньо переміщені особи, яких житло знаходиться в тимчасово окупованій території, на превеликий жаль, ні. Цю проблему вирішує законопроект 11161, який розроблений нашою командою Асоціації молодих ВПО, поданий в парламент фракції Європейської солідарності, підтриманий всіма фракціями, депутатами всіх фракцій, вони були в співавторстві, підтриманий в двох читаннях в парламенті. Але досі вже більше 6 місяців як не підписаний президентом. На превеликий жаль. От президент сьогодні, я думаю, підпише законопроект про ліквідацію НАБУ, який тільки сьогодні був проголосований.
Ну, не ліквідація, підпорядкування Офісу Генерального прокурора.
Ну, по факту, дуже, дуже сильно, дуже сильний утиск Національного антикорупційного бюро, так, який, по суті, знижує, ну там, в цьому я не експерт, але я експерт в питаннях компенсації житла для жителів.
Угу.
Але вже більше 6 місяців не може вирішитися питання цього законопроекту.
Угу. Що стосується виборів, ну, власне, як би там не було, ми демократична держава і розуміємо, що змінність влади є, має бути, особливо після завершення повномасштабного вторгнення. І тут навіть протягом повномасштабки продовжуються розмови про ймовірність проведення виборів, ЦВК постійно публікує звернення, вмикається у ефіри і говорять, що вони синхронізують якісь реєстри, вони продовжують підготовку для того, аби у випадку чого вже бути готовими до тих виборів.
Зміна адрес в Державному реєстрі виборців. Ви говорили про людей з тимчасово окупованих територій, які виїжджають. От умовний житель Мелітополя, або Бахмута, або Волновахи, або Маріуполя. От вони переїздять. Що їм потрібно зробити для того, аби була можливість проголосувати на наступних виборах?
Да, ну, дивіться, було б добре, якщо повномасштабне вторгнення закінчилося. У нас 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб тільки за офіційними даними. З 2019 року внутрішньо переміщені особи можуть голосувати і на парламентських, і на президентських, і на місцевих виборах, змінивши своє місце реєстрації або в електронному кабінеті виборця, або звернувшись до центру надання адміністративних послуг.
Угу.
Я, здається, ходив у себе в Бахмуті в виконком, і ця процедура зайняла достатньо швидко. Я внутрішньо переміщена особа ще з Горлівки з 2014 року, тому і ця процедура займала дуже недовгий час, але це треба фізично.
Угу. Але це треба фізично робити, так?
Я це фізично, наприклад, робив. Але враховуючи те, що у нас 5 мільйонів людей, у нас виходить населення Словаччини з однієї частини країни переселилося в іншу, тому тут можуть бути з цим лаги, і Центральній виборчій комісії ще буде потрібно розробити швидкий сервіс перереєстрації виборця.
Угу.
І цей процес ігнорувати буде неможливо, тому що, я повторюся, 5 мільйонів тільки офіційно людей. Це величезна кількість, і величезна кількість електоральна.
Угу.
Тому дуже важливо, щоб ці люди мали право голосу. У нас дуже багато говорять про вибори за кордоном і так далі. Спочатку потрібно, правильно ви кажете, розібратися з людьми тут всередині країни.
Угу. В університеті я навчався за часів початку російсько-української війни в 2014 році, і от добре пам'ятаю всіх своїх друзів та знайомих одногрупників із Донбасу. Вони були активними, вони були такими пасіонарними, рішучими і з такою якоюсь жилкою підприємництва завжди. Не знаю, чи підтвердите ви моє відчуття, пане Аркадію, як теж житель цих регіонів, але мені здається, що це люди ще активні з активною позицією, в тому числі політичною позицією. Ми вже зрозуміли, що для того, аби проголосувати, потрібно зробити пройти якусь маніпуляцію, та, по прибуттю у місто, де ти тепер збираєшся жити. Якщо ти хочеш не просто проголосувати, а брати участь у виборах в якості кандидата кудись, пане Аркадію, чи потрібно щось робити для цього? І чи розуміють ВПО, що у них є така можливість?
Отут якраз дуже добре, що юридично, глобально нічого робити не треба, щоб кандидувати. Громадянин України може бути кандидатом в будь-якій громаді, в якій він живе під час виборчого процесу.
Угу.
Але так, треба популяризувати. І, в принципі, будуть лідери, ну, дивіться, є громади на Західній Україні, де внутрішньо переміщених осіб вже 40-50% від населення. От уявіть, і як це електоральну кількісно змінить, в принципі, електоральний ландшафт цих громад сильно.
І чи потрібно буде місцевим елітам звертати увагу на цих людей? Звісно. Чи потрібні будуть серед цієї кількості людей виокремлюватися лідери, які будуть адвокатувати права внутрішньо переміщених осіб? Звісно. І про це потрібно говорити і міжнародним фондам, допомагати таким людям інтегруватися тут в громади політично, звичайно.
Угу.
Ми зараз просто важко про це зараз говорити під час великої війни, але про це потрібно говорити. Це про громадянське суспільство, про демократію. У нас війна в тому числі йде і за демократичні процеси, за те, щоб люди могли обиратися, бути обраними і обирати, головне, ту владу, яку вони хочуть, ту модель держави, яку вони хочуть, ті елементи там використання бюджету громади, які вони хочуть.
Угу. До речі, про ВПО і про молодь, яка переїжджає в умовну Закарпатську область, на Волинь, Рівненщину і так далі. Чи бачите ви серед них людей з дійсно такою яскравою і чіткою громадянською позицією? Я сьогодні говорив із військовослужбовцем, із начальником центру рекрутингу ТРО у Києві Ігор Швайка, та, колишній народний депутат сьомого скликання, до того всього.
Угу.
Він сказав, що, відверто кажучи, не дуже поважає людей, які, не враховуючи, що вони прожили, що вони відчули, залишають свою малу батьківщину і замість того, аби брати зброю до рук, переїжджають кудись на захід. Це його позиція, це його думка, напевно, що також має місце бути. Але якщо не на фронті, то, можливо, і зсередини готові змінювати державу. Чи бачите ви у них потенціал в саме політичному плані?
Почнемо спочатку. Да, от з приводу підприємництва і так далі. Коли людина втратила все, то, звичайно, потрібно людина змушена думати про те, щоб бути активними. А про політику, коли ви побачили все з своїх очей, на свої очі, як політичні процеси на вас, на ваше життя відбуваються, то ти в політиці, звичайно, будеш брати участь практично.
Угу.
З приводу думки вищезазначеної людини, я категорично не погоджуюся. Я знаю тисячі, тисячі, відповідально за це скажу, людей, які, переїхавши з Бахмута, з Часового Яру, з Соледару, прийшли добровільно в тцк, добровільно мобілізувалися, які хто не мобілізувався, ті займаються волонтерством, допомагають нашим Збройним силам і так далі. Що людям було потрібно в Маріуполі залишатися в оточенні? Людям було потрібно в зруйнованому Бахмуті залишатися в оточенні. Люди тут мобілізувалися і поїхали до себе в будинок. Не можна зараз під час війни отак розхитувати суспільство.
Угу.
Казати, що ті погані, ті добрі, тих засуджують, тих засуджують. Всі громадяни України з кожної області є загиблі, є ті, хто з В зброю. Не можна сказати, що з якогось регіону більше людей пішло захищати Україну, з якогось менше. Я не знаю такої статистики. І я впевнений, що такої статистики немає.
Що стосується виборів до Верховної Ради, в юридичній площині чи розрізняєте якісь проблеми саме для громадян зі статусом ВПО в плані там збору довідок, реєстрації і так далі?
Ми не знаємо, як буде виглядати новий виборчий кодекс.
Мгм.
Ми знаємо, що до повномасштабного вторгнення був проголосований новий виборчий кодекс, згідно з якого мажоритарка була скасована, ці мажоритарні округи, і їх замінили пропорційні списки. Тобто людина балотується офіційно по партійному списку, тільки по партійному списку, і за нею голосують представники окремої області України. Як бути з внутрішньо переміщеними особами і як закінчити? Ми зараз говоримо про вибори, мені дуже це подобається, тому що, знаєте, тоді ти бачиш світло в кінці тунеля, так?
Мгм.
Але ми не знаємо, як закінчиться війна.
Мгм.
І де закінчиться фронт? Чи повернуться тимчасово окуповані території? Скільки їх повернеться? Чи повністю, чи не повністю? В який проміжок часу? На яких територіях буде безпечно проводити вибори? Тут питань більше, ніж відповідей, і на них зараз, я думаю, ні у кого в цій країні відповіді немає.
Я знаю зі спілкування із нардепом Віталієм Войцехівським від «Слуг народу», він також, якщо не помиляюсь, має статус ВПО і дуже активно займається якраз таки проблематикою цих людей, постійно вказуючи на якраз таки якісь питання, які потрібно було вирішити, ну, вже точно роки три як.
Угу. Угу.
Зокрема, питання якоїсь реєстрації державних будівель, наприклад, тих самих гуртожитків, які подекуди ніяк не використовуються, але могли б бути використані для розміщення ВПО.
Угу.
Ви самі говорили про компенсацію за житло. Якщо грошей немає, давайте шукати якусь альтернативу. Альтернатива є, але з нею нічого не роблять. Чи, можливо, щось змінилося?
Віталій Войцехівський, при всій повазі, він же знає, що у нас 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Ну немає у нас стільки гуртожитків. Місця тимчасового проживання, на них, ну вже бачимо, корупційні схеми, на них крадуть, в них недостатня кількість людей живе, в них не заселяються. Єдиний варіант – це стимулювати економіку та зробити механізм компенсації житла. І пан Войцехівський проголосував за проект закону 11161, і він є частиною президентської фракції, і президент не підписує законопроект, навіть спираючись на волю, в тому числі його фракції в парламенті, його монобільшості.
Угу. Угу.
І це дуже дивна ситуація.
Що стосується квот у виборчому кодексі, у виборчому процесі, як я розумію, є можливість стати депутатами за квотами в перших рядах. Тут фігурує термін гендерні квоти у виборчому процесі.
Угу.
Як це працює, пане Аркадію, і кому особливо тут потрібно звернути увагу на цю історію?
В минулому житті на виборах були так гендерні квоти, що кожна третя людина має бути різної статі. А на місцевих виборах обов'язково, а в парламент партії, які цю гендерну квоту виконували, вони отримували додаткове державне фінансування. Як буде зараз, я думаю, що буде приблизно так само. Це не означає, що має бути дві жінки, один чоловік, або навпаки. Це має бути, щоб кожна третя людина була різної статі. Ну, в принципі, це більш-менш працює для того, щоб було більше жінок в політиці і так далі. Я це тільки підтримую, окей, але потрібно звертати більше на професійність, на ефективність людей і на бекграунд, що вони робили під час війни, де вони були до війни, де вони були під час війни і що вони будуть робити після війни. От на ці три питання людина має чітко давати відповідь, і за цим принципом і квотувати тоді не буде потрібно.
До речі, з Ігорем Швайкою, коли говорив, його позиція, якщо хочеш влаштуватися на державну службу, маєш відслужити у Силах оборони України.
Угу. Угу.
Чи поділяєте цей погляд, цю думку?
Ні, не поділяю. У нас 40 мільйонів українців. Ну, вже, звичайно, менше, хтось за кордоном. З різних причин люди не пішли на фронт. По воєнній Україні будуть потрібні всі мізки всіх українців для того, щоб відбудувати Україну, відбудувати нашу економіку, відбудувати нашу демографічну політику. І якщо людина професійна, але вона з тих чи інших причин не була на фронті, не була в силах оборони, можливо, людина займалася волонтерством, або людина зараз офіційне бронювання отримують люди, які вчать дітей в школах, в дитячих садках, вони не мають права працювати на державі.
Угу. Угу.
Це популізм.
Угу.
Я вам чесно скажу, це популізм. Я маю офіційну відсрочку, я це публічно можу казати, як працівник апарату Верховної Ради. Я пишу законопроекти, які стосуються внутрішньо переміщених осіб. Я їх адвокатую, що я не маю права згідно своїх компетенцій, згідно своєї підготовки, своєї освіти, бути на державній службі, подальшому працювати на благо держави. Ну, це дійсно популізм. Давайте тоді всіх виженемо. Окей? Чи буду я на фронті, чи ні, в найближчі роки, я не знаю.
Угу.
Розумієте, тут таке питання. Не потрібно займатися, не потрібно ділити суспільство. Нам потрібно суспільство Більше зшивати, а люди ділять. Це велика проблема, яка у нас ще буде доганяти.
Тим не менше, є думка, особливо серед військових, що це саме стосується і сегрегації людей за можливістю голосувати. От хочеш голосувати, маєш показати, як ви сказали, чим займався до війни, протягом війни і що будеш робити після. От для багатьох військових думка однозначна. Люди, які якимось незаконним чином виїхали за кордон або не брали участі у обороні України на будь-якій позиції, чи то волонтером, чи то військовим, не мають права мати права на голос у майбутньому. Що стосується ВПО, я чую все більше і більше тез, які говорять про те, що потрібно скорочувати місця у Верховній Раді для депутатів з різних регіонів, зважаючи на процент окупації цих територій. І для мене це, мені здається, дуже логічно, який сенс утримувати людей на територіях або виділяти гроші на території, яких зараз у нас немає в наявності. Та все ж таки люди з умовного Донбасу є в Україні, і їх також має хтось презентувати. Як ви вважаєте, яку сторону обрати?
Перше має бути не представництво, не регіональне представництво в парламенті. В парламенті має бути ідеологічне представництво, представництво політичних партій.
Угу.
В парламенті мають бути центристи, соціалісти, соціал-демократи, ліберали. Потрібно обирати не за регіональною приналежністю, а за ідеологічною, як ви бачите майбутнє країни, як ви бачите суспільство. І ті, хто репрезентують суспільство, мають сидіти в парламенті і працювати. І не потрібно, це теж популізм, скорочувати парламент. Представництво має бути велике, але воно має репрезентувати ту чи іншу ідеологію, то чи інше бачення, візію українського суспільства, розвитку України.
Тобто за певних обставин жодного представника з Кіровограда.
За новою системою люди будуть обиратися, якщо її після війни залишать, люди будуть обиратися за систему відкритих, і люди будуть апріорі обиратися в обласних цих списках. І якщо територія буде окупована, звичайно, не буде можливості там обиратися. Якщо територія не буде окупована і там можна буде проводити безпечно вибори, то так вони там будуть обиратися.
Угу.
Дивіться, ми не знаємо, як закінчиться війна.
Перестороги на майбутнє. От я у всіх наших гостей запитую, чого очікуєте протягом другого півріччя 25-го року. Ну, якась новина, яку ви хочете прочитати зі знаком плюс, і те, чого ви боїтеся побачити зі знаком мінус, але все ж таки розумієте, що це таке так чи інакше відбудеться.
Перше, давайте з того, що страшно. Окупація наших територій – це страшно. Кожного метра нашої території – це страшно.
Люди починають їхати за кордон та їхати в окупацію, це страшно. Звичайно, хотілося б до кінця року побачити припинення вогню і початок мирного процесу. Звичайно, хотілося б це бачити. Наскільки це можливо, наскільки це реально, на сьогодні тільки Господь Бог знає.
Угу. Зі знаком плюс.
Це от знак плюс, да, це знак плюс.
Завершення, так. Угу. Завершення. Ну, але так чи інакше прикро усвідомлювати, пане Аркадію, десь навколо одного і того самого топчемося, коли з вами бачимося і обговорюємо ті самі теми, якогось прогресу не видно, але сподіваюся, що от, власне, ваша робота, ваші зусилля таке і призведуть до того, що врешті-решт скажемо, що є позитив, є результат.
Угу.
Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих ВПО, з нами сьогодні спілкувався. Дякую вам, шановні глядачі, що ви також були присутніми під час цієї розмови. Ставте вподобайки, підписуйтеся та залишайте свої думки у коментарях. Ну і я, Павло Ковальчук, дуже вдячний вам за те, що підтримуєте нас, мотивуєте рухатися далі. Бережіть Україну всередині та навколо себе. І до зустрічі на інтервізорі.